Жительки Визирки Анжелі для отримання матеріальної допомоги знадобилася довідка з пенсійного фонду. Найближче від її домівки центр ПФУ знаходиться у селищі Доброслав, колишньому Комінтерновому.
Коминтерново через город, бо автобуса нету. Один раз в неделю автобус, только по пятницам.
Проте визирчанці, яка має обмежені фізичні можливості, не довелося так далеко їхати. Довідку вона отримала у рідному селі.
Мені подруга позвонила вчера, що приезжает сегодня из райсобеса. Та я попросила знакомого машину і привезла, бо сама не могу ходити, та й привезли.
Пенсійні послуги мешканці Визирської громади отримують безпечно та зручно, не відвідуючи сервісних центрів Пенсійного фонду України. Відповідно до угоди про співпрацю з Визирською територіальною громадою, фахівець фонду проводить виїзні прийоми прямо в будівлі сільради. Така практика продовжилася і в 2023 році.
Это вообще шикарно, це дуже хорошо, що ми тут ми не вийшов собі, як пришкандибав і всі вопроси задав, всі питання задав, і ти отримав інформацію, ти будеш знати, що тобі треба. А так поїдь, а там то очередь, то десь визвали в Одесу, то ще щось. І тако буває, що поїдеш, здрасте, поцілував замок і назад. Понимаєте?
Що ж, не можуть, от дивіться, всі старенькі люди, як вони можуть поїхати? Всі на палках.
Начальнику відділу обслуговування громадян номер 9 сервісного центру ПФУ Людмилі Білоус Визирська громада для проведення прийому надала окремий кабінет. І все ж навіть за відсутністю повітряної тривоги прийняти за 3 години всіх охочих вдається впритул, оскільки такі прийоми громадян у селі Визирка здійснюються один раз на місяць.
Ну, а частіше люди звертаються щодо отримання довідок для дальнішого подання до громади, перерахунку пенсії, консультації щодо призначення перерахунку пенсії і щодо внесення змін до законодавства.
Людмила Білоус зазначила, що з Визирською громадою ПФУ співпрацює з 2020 року. Однак, якщо людям необхідно терміново звернутися до пенсійного фонду, вони можуть приїхати до сервісного центру ПФУ у селище Доброслав за адресою вулиця Центральна, 33, кабінет номер 16.